Чи подобається вам Київ, який зараз є? Першого заступника Поворозніка звільнили з посади. Людина працює все своє осознане життя в КМДА. Хто працював в 90-х роках в ЗСУ, має розуміти, що це були не найкращі роки ЗСУ, я так м'яко скажу, не? З точки зору порядка, з точки зору ефективності, з точки зору відданості, з точки зору відсутності корупції і решти. 25 років він провів в КМДА. Він пережив всіх. Я так розумію, що Косаківський був тоді, потім Омельченко, потім Черновецький, потім Попов, потім Кличко. Чи подобається вам Київ, який зараз є? Мені ні. Чи якось може бути пов'язано з тим, що саме Поворозник був першим заступником 8 років, і його execution, його рішення, його руки, його відданість, його професіоналізм і є причиною того, що зараз відбувається? Ні, друзі, у нас таких поворозників по Києву ще, які тихенько сиділи собі на своїх місцях. Во главі цього всього цей мегаповорозник був. А Поворозник весь цей час досі при владі. От історія з Поворозником саме така. Нібито щось відбувалося, щось потрошечку кралося, але при тому ми нижче, нижче, нижче падали і тому подібне. Відсутність жодної станції метро і небудований Шулявський міст – це і є реальність, в якій ми знаходимося, друзі. І це є половина точно таких чиновників, як Поворозник, яких ще тисячі, я їх реально тисячі в КМДА і по різним комунальним підприємствам. Ера закінчилась, 25 років. Чверть століття, друзі, ця людина була в КМДА. Чверть століття. Вона вкрала півтора покоління у нас. Тобто ми не отримали нормальний Київ саме за таких людей. І за відсутності контролю, відсутності KPI. Віталій Володимирович, я вас вітаю з тим, що ви звільнили Поворозника Миколу Юрійовича. Я вам особисто про це казав ще в 19-20 роках, що ця людина потягне вас на дно. Так і сталося.